Хватає депутатів і не всі можуть висказати свою точку зору. Якщо проти п'ятсот тисяч, якщо проти п'ятсот тисяч і обговорювати вже доводи ні в кого немає, давайте хоч трошки зменшимо суму, але закупити книжки дітям потрібно.
Ну а що її зменшувати?
Ні, то тут, тут ми почули позицію
Це взагалі мінімальна сума.
Друже, я за проголосував, я кажу за тих, хто утримався.
депутатів. Сергій Валерійович, ми почули тільки що позицію не питання не в сумі, а питання в принципі.
Я розумію так, ми вилучили скільки книг? двадцять п'ять тисяч, да? А зараз ми закупимо півтори тисячі україномовних книг. Ви що, взагалі вже з ума посходили, чи що, блін? На чому дітей виховувати?
Олександр, я поясню позицію комісії, чому ми голосували. Ми голосували за те, щоб ці п'ятсот тисяч спрямувати на лікарню і не, не е, вилучати кошти з обладнання, яке конче необхідно для наших мешканців. Ми шукали гроші, звідки забрати, щоб поставити це обладнання. Ви ви що проголосували рішення про те, щоб залишити, убрати три і два мільйона з обладнання для дроблення камнів, тому що вважають, що воно невигідно для е, лікарні це надавати цю послугу. А купити книжки, комісія виходила з того, що ми, ми шукали, тому що ми шукали кошти.
Та при чому тут книжки? В лікарні три і два мільйона
Так на даний
Давайте по черзі.
перерозподілили на другі напрямки.
Можна? Давайте по черзі. Одну позицію.
Ви розказали свою позицію, я розказав свою позицію.
Там переспрямовано на другі напрямки.
Прошу. Саш, будь ласка, Марія.
Ніхто не забрав три і два з половиною мільйони з лікарні.
Забрали, забрали всі.
А йолки-палки, читайте, будь ласка.
Шановне товариство, власне, я хочу нагадати, що е, скорочення мережі бібліотек було саме тому, щоб, е, власне, в кінцевому результаті зекономити.
Так, у вас граната чи що?
Щоб, щоб в кінцевому кошті зекономити кошти, а, власне, які направити потім на розвиток бібліотечної системи і наповнення бібліотечних фондів. І тому зараз подібна позиція для мене є трошечки абсолютно незрозумілою.
Денис, виключи.
Так. Саме тому, а, власне, я просив би а, поставити мою пропозицію на, е, про те, щоб повернутися до даного питання і переголосувати його, тому що це питання насправді є надзвичайно важливим. На всіх депутатських комісіях працівниками культури було надано весь перелік тих нових книг, які будуть закуповуватися, і до їхнього переліку, я думаю, що ні в кого питань не виникає. Це дійсно сучасна е, україномовна література, е, в тому числі і дитяча література сучасних українських письменників і, відповідно, ті речі, які є актуальними для е, розвитку молодого покоління. Я хочу наголосити, що питання культури – це в тому числі питання безпеки. Тому що сьогодні, коли в нас виникають деякі питання з приводу історії, то це саме через те, що люди не читають книжок. А в даному випадку це якраз та розумна книга, яка може додати інтелектуального розвитку молодшому поколінню. Тому я просив би повернутися до цього питання і переголосувати його ще раз.
Будь ласка, по черзі.
Некоторые коллеги на Одна книга буде стоїти.
Прошу.
Шановні колеги, я повністю підтримую Олексія, і думка така: якщо ми бібліотеки не закриваємо і ми приймаємо рішення про те, що вони мають функціонувати, треба бути послідовними. Ми маємо якимось чином робити ремонти, влаштовувати матеріально-технічну базу, купувати книги для того, щоб туди було цікаво приходити. А ми книги не купуємо і бібліотеки закривати не будемо. Що має стояти? Розвалене приміщення?
Ми їх ще закриваємо.
Має стояти. Давайте далі будемо тоді закривати, так? По ваших словах.
Прошу, пане Богдане.
Шановні колеги, <clears throat> абсолютно підтримую таку пропозицію повернутися ще раз до голосування цього питання, оскільки, якщо взяти навіть маленьке порівняння так, для себе на сьогоднішній сесії, у нас є так само е, одне із питань виділення коштів, там, наприклад, триста п'ятдесят тисяч для відведення каналізаційного для п'яти мешканців громади і п'ятсот тисяч для громади, для дітей всієї громади, для закупівлі книжок.
Тобто треба бути послідовними.
Тому якось, якщо брати навіть порівняння сьогоднішньої сесії виділення коштів, то якось воно виглядає не зовсім гарно.
Не тактовно.
Так, в мене ще маленька е, ремарочка по поводу лікарні. Була думка, і це був я був ініціатором цієї ідеї купляти апарат, щоб була якась е, альтернатива е, приватникам, щоб у нас в лікарні була така апаратура. Зараз так, як ставляться ен ес зе у до е, виділення грошей для лікарні, якщо ми будемо купляти апаратуру, до якої люди ще мають доплачувати своїх п'ять тисяч на кожну е, операцію, яку е, пройти, у приватників вони там казали шістнадцять тисяч стоїть, да? Но ми по закону не маємо права це робити. Відправляти людину, щось докупляти, щоб ми провели якусь процедуру. Ми повинні забезпечити всім необхідним. Все написано, що по протоколу. При цьому, щоб забезпечити по протоколу, ен ес зе у не доплачує, ну, згідно того протоколу, який є, суму, і лікарня повинна йти в убиток для себе на кожну процедуру біля чотирьох-п'яти тисяч. Кожна процедура. Ми цим лікарню затягуємо ще більше в борги. Зараз задача лікарні вижити. Принаймні хоча б в тому стані, яка є. І та апаратура зак-, закуплюється. Ми ж, ми ж не робимо, що ми не закуплюємо апаратуру. Ми закуплюємо апаратуру. Є та, що необхідна, аналізатори для хірургії, то, що потрібно їм для операційного відділення. Закупляємо е, і холодильники, і е, кондиціонери, які повинні бути. І це не просто вже моя задумка, що вони повинні бути кондиціонери, холодильники, а це повинні ми забезпечити палати для військових, які будуть там. Ми на це виділяємо гроші. Є пропозиція повернутися до голосування. Прошу підтримати. Відкрито написано, куди йдуть ці гроші.
Орлюк.
За.
Березовенко.
Ні, спочатку повернутися до голосування. Так, да. Пропозиція повернутися до голосування. За.
Березовенко. Бабій. Онуфрійчук. Рибак. Савченко. Сіталова. Заремський. Іваненко. Ніколаєнко. Шафранський.
За.
Казаков. Коляда. Левандовська. Моцний за. Пасічник.
Проти.
Антонікова.
За.
Середюк.
За.
Лісков. Петрівський. Побережний.
За.
Валенюк.
За.
двадцять за, два проти.
Повертаємося до до дев'ятого, повертаємося до дев'ятого питання.
Орлюк.
За.
Березовенко.
За.
Бабій. Онуфрійчук. Рибак. Савченко. Сіталова. Заремський. Іваненко.
Утримався.
Іваненко за. Е, Ніколаєнко. Шафранський. Казаков. Коляда. Левандовська. Моцний за. Пасічник.
Утримався.
Антонікова.
За.
Середюк.
За.
Пет- е, Лісков. Петрівський. Побережний.
За.
Валенюк.
За.
двадцять за, два утрималися.
Рішення прийнято. Дякую всім.